В ефірі твоя нова доза натхнення. Сьогодні для тих, хто втомився жити чужими емоціями та життям. Для емпатів, які проживають чуже як своє власне. Сьогодні я допоможу тобі зрозуміти дещо про себе. Дихай спокійно. Слідкуй за диханням. І пам'ятай, я тестую гіпноз. Це безпечно, бо тут тільки про заряд на дію, творчість та успіх. Кожного разу, коли в голові з'являються якісь люди, пам'ятай, нема нікого, крім тебе. Є тільки ти. Всі інші – це твої проекції. Ти сама створила їх колись, для чогось. Можливо, щоб не було самотньо. Можливо, щоб було на кого спиратися. Можливо, щоб було кого звинувачувати. Але тепер вони розрослися, зайняли всі кімнати твоєї внутрішньої імперії і поводяться так, ніби вони тут головні. Не дозволяй. Не дозволяй проекціям керувати твоїм життям, твоїм внутрішнім станом, твоїм часом, навіть у думках, особливо у думках. Як тільки ловиш себе на тому, що знову прокручуєш діалог, знову пояснюєш, знову виправдовуєшся, знову відчуваєш чуже, стоп. Повертайся одразу до себе. В тіло. Відчуй, де воно зараз, твоє тіло. Погладь руку, вщипни, вдар долонею по столу, якщо треба. Зроби глибокий вдих, такий, щоб ребра розійшлися. І згадай, хто ти? Хто ти? Для чого ти? Навіщо ти витрачаєш свою енергію на те, що не є тобою? Ці думки, ці емоції, можливо, вони навіть не твої. Емпати легко плутають своє і чуже. Вони вбирають, як губка, а потім несуть це в собі, думаючи, що це їхня вага. Але це не твоє. Повертай сюди, в себе. Завжди пам'ятай, завжди. Ти в своєму житті головна. Тільки ти. Тільки ти в своїй імперії маєш сидіти на троні. Твій всесвіт – це тільки ти. Інші – це проекції, тіні на стіні твоєї печери. Вони з'явилися для чогось, можливо, щоб ти побачила себе через них, але не дозволяй їм затуляти світло.
Трон порожній. Він чекає на тебе. Тільки ти маєш право сидіти на своєму троні. Тож сідай зараз.